Колись мене кинув хлопець, а вже через чотири місяці одружився з іншою. У них народився син, але через сім років вони розлучилися. І знаєте, кому він позвонив першим? Мені. "Ти найкраще, що було в мене. Давай спробуємо заново", каже. А що трешового робили ваші колишні? Пройшло десять років, він вже одружився, народилася у нього дитина. Почалася війна і поїхала дружина з дитиною за кордон. І він мені подзвонив і каже: "Слухай, а як ти відносишся до вільних стосунків?" За два місяці знайшов іншу і одружився в дату, яку обрали ми, в закладі, який ми оплатили вже. Святкували в ресторані, який я нам знайшла. Тамада, музика, фото і відео теж ті, що мали бути в нас. Навіть торт той же, навіть ініціали на нову наречену не змінив. Дятел, а не чоловік. Це було дуже-дуже давно. Колишній хлопець зрадив, згодом одружився. Я переїхала до Києва, ми не спілкувались, потім він знов з'явився. Розказав, що розвівся, зараз двоє жінок від нього вагітні, і тут увага, вишенька на торті. "Могу і тобі пацана заділать, в мене з цим чітко виходить". Ті жінки на хлопчиків чекали обидві. А мій колишній повернувся аж через два роки, попросив із ним повечеряти і каже: "Поїхали, виберемо тобі обручку, яку тільки захочеш. Кращої за тебе я так і не знайшов". А я йому відповіла, що час минув, і мої почуття давно згасли. Він страшенно образився і досі носить у собі цю неймовірну образу, дорослий чоловік. О Боже, спогад розблоковано. Я жила два роки в Лондоні, і коли повернулася додому, виставила статус ВКонтакті, що я вдома. І на ранок він у мене під будинком на заході України, прямо з літака, на якому повернувся з весільної подорожі. Казав, що готовий розлучитися. Я його відправила далеко. Звісно, з нею в нього нічого не склалося, бо справа була не в мені, а в тому, що вона не та. Сподіваюсь, зараз він щасливий. Одружився на моїй рідній сестрі.